Обіцяв, Богові зробити, а ще краще не треба обіцяти. Каже, Господи Боже, дай мені здоров'я, не торгуйтеся з Богом. Боже, як ти мені поможеш, буду до церкви ходити кожній неділеньки. Господи Боже, як ти мені це поможеш, я тобі до церкви куплю найдорожчу золоту чашу, розумієш? Не треба з Богом торгуватися. Кажу вам, не треба. Якщо торгувалися, підіть до сповіді, висповідеться, обіцяла богови не зробила. Господи Боже, будь милосердний до мене, прости мені грішні». А то, що зробили, Господи Боже, прийми мою пожертву. Прийми мою пожертву за прощення гріхів, бо я от... не треба нічого обіцяти, я вас прошу і рекомендую. Не торгуйтеся з Богом. Скажіть, Господи Боже, поможи мені. Крапка, не торгуйся з Богом. Бо потім не будете знати, що з тим робити. Те, що ви купили по жертву, дуже добре. Але з того, що обіцяла, піти і висповідатися. Господи Боже, прости, бо пообіцяла і не зробила.